Xerox WorkCentre 3025NI – представник лазерної технології друку. Може виконувати широке коло завдань, адже це багатофункціональний пристрій А4 формату. Він вміє друкувати, сканувати, копіювати і навіть є факс. Xerox WorkCentre має один чорний картридж, отже йому доступний лише монохромний друк. Підтримує дротове підключення по USB та Ethernet, а також бездротове по Wi-Fi та Wi-Fi Direct. Пристрій можна легко подружити зі смартфоном або планшетом без встановлення додаткових драйверів. WorkCentre 3025NI відрізняється швидкісним друком документів, адже за хвилину видає до 20 сторінок тексту. Перша сторінка з'явиться за 8,5 секунд. Максимальна роздільна здатність друку 1200 на 1200 точок на дюйм. Максимальне навантаження 15 тисяч сторінок на місяць. Рекомендований щомісячний об'єм друку 1000 сторінок. Лоток для паперу знаходиться спереду пристрою. Він розрахований на 150 аркушів офісного паперу. Рекомендована щільність від 60 грам на квадратний метр до 160 грам на квадратний метр. Ємність лотка прийому 100 аркушів. Роздільна здатність сканування 1200 на 1200 точок на дюйм. Є автоматична подача оригіналів на скан, якщо потрібно розмножити велику кількість документів. Роздільна здатність копіювання 600 на 600 точок на дюйм. Копії видає зі швидкістю до 20 сторінок на хвилину. Xerox WorkCentre 3025NI простий у використанні, має невеликий дворядковий екран, поруч знаходяться кнопки керування. Габарити 406 на 360 на 308 мм, вага 8,6 кг. Щоб отримати максимум від Xerox WorkCentre 3025NI, є можливість перепрошити пристрій у безчиповий. Це новий рівень зручності у використанні лазерного принтера, адже ніякий блок друку не зіпсує настрій. Більше того, ви значно економите кошти, адже не потрібно буде купляти новий картридж. Тепер є можливість перезаправляти ваш наявний. Друкуйте вигідно! Тож цей апарат є оптимальним варіантом для широкого кола споживачів. Він допоможе оптимізувати роботу в офісі, адже його можливостей вистачить, щоб покрити всі базові потреби друку. Підписуйтесь на канал INKSYSTEM, щоб бути в курсі останніх новин друку.